І так, друзі, всім привіт! З вами Арсен Карачун. І сьогодні ми будемо відкривати награды 12 штук. Перед переглядом, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, напишіть коментарі. Мені буде дуже сильно приємно. Вибачте, що я так надовго пропав. Я просто збирав награды для вас, щоб їх засняти. Так що перед переглядом поставте лайк, підпишіться на канал, пишіть коментарі. Мені буде теж дуже приємно за те, що ви мене підтримуєте. Мені це дуже важливо. Поїхали, друзі, приємного перегляду. Беріть чайок, беріть вкусняшки. Поїхали, друзі. Перша награда. Міфічна. Їх ти! Прикольно. Міфічна запала. Добре. Супер редка. Це вже друга була. Да, дві. Персонажа получили теж. Тара. Тара. Ми получили Тару. Добре. Ой. Карл. Добре. Поїхали далі. Редка. Бесполезно. Супер редка. Нічого цікавого. Так, добре. 12. Последние 12. Карл. Получили Карла. Хорошо. Ми виберемо Френка, тому що я хотів Френка один раз вибрати. Не один раз, а вибрати. Міфічна. Ну, прикольно, прикольно. Ми 12 наград, друзі, з вами получили. Це дуже прекрасно. Давайте ще, наверное, в столкновении для розбавки відео поіграємо і будемо прощатися з вами. Поїхали. 12, друзі, наград ми получили. Дві, три міфічних дві, дві міфічних вийшло.
Follow me?
Time for trouble.
Зараз ми.
Try some zombie by me.
Кстати, напишіть, яка у вас зараз на даний час погода, мені буде дуже цікаво почитати, бо в нас дуже сильно жарко. У вас яка погода? Скільки градусів? Напишіть в коментарях, будь ласка. Мені буде дуже цікаво почитати.
Time for trouble.
Я не стріляю, тому що мене вбив в ігрі, мене вбивають в ігрі. Brawl Stars. Так що. Я ще раз скажу, я вибачаю, що я пропав з відосиками, я для вас знімав. Просто що дуже довго набираються награды. Ой-ой. Треба ждати, поки. Як завжди. Ну, друге місце. А. Я вже програв, ну ладно. Ну, давайте ще один разочок. Бо так нечесно заканчувати відео. Так що, друзі, обов'язково чекайте, обов'язково підписуйтесь. Мені дуже буде приємно за те, що ви мене підтримуєте і ждіть моїх нових відео по ігрі Brawl Stars. Так що, звичайно, ждіть. А тому в мене не було перед цим світла. Не було. Ну, зараз уже вроде стабілізувалось, в мене є світло, поэтому я знімаю. Уже перестали вроде бы як виключати, не знаю. Як завжди, ну що це за кошмар такий?
Only here for the trophies.
О, добренько. Тихо, тихо, тихо. Блин. Хотів баночку. Ну, як всегда, да ё-моё. А, кстати. А, ні. Щось мені не везе. З вами, друзі, виїхали. Так, ладно. Ну і якщо вам сподобалося дане відео, то, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, напишіть мені коментарі, мені буде теж дуже приємно. З вами був Арсен Карачун. До слідущого відео. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі. Коментарі я всі читаю. Приємного перегляду і всім пока-пока. З вами був Арсен Карачун. Всім пока-пока. До наступного відео.